Привіт всім, дорогі водолії! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на жовтень місяць дві тисячі двадцять третього року. В жовтні місяці у нас будуть два затемнення і коридор затемнень між ними. Місяць досить таки серйозний, дуже кармічний може бути, у вас можуть з'являтися люди або ситуації. Вважайте, і якщо ви приймаєте якісь важливі рішення під час затемнень, а особливо під час коридору затемнень, ним називають час два тижні від одного затемнення до іншого. В цей період енергії найнестабільніші, і ви себе можете навіть так трошки дивно почувати. Це нормально, не переживайте. Результати від цих затемнень, так, від всіх рішень, прийнятих в затемнення, ви будете мати на дев'ять-вісімнадцять років. Тому тут дуже добре думайте, що ви, кого ви залишаєте, що ви починаєте, тому що це буде надовго. Мости будуть спалені і назад вже не повернешся. Нагадую вам завжди дивитися відео на свій сонячний, місячний і знак асценденту. Асцендент і місяць можна розрахувати в інтернеті безплатно і спокійно. І також, хто не підписаний, обов'язково підписуйтеся на мій канал, ставте лайки і пишіть коментарі. Це дуже допомагає просуванню мого YouTube каналу і мені дуже приємно отримувати від вас зворотній зв'язок. Ну що ж, давайте дивитися карти. Перша карта для Водолія на жовтень дві тисячі... Ага. Перша карта для Водолія на жовтень дві тисячі двадцять третього. Дев'ятка жезлів. Так, дев'ятка жезлів – це в нас карта відгородження і кульмінації. Можливо, ви тут будете, знаєте, ви багато вже зусиль приклали, багато що зробили, і тут вам захочеться ніби трошки зупинитися і е, захочеться, знаєте, це зупинка, можете її робити, так, але е, потім вам потрібно буде все-таки дожати і витягнути в цю десятку жезлів і закінчити, вже завершити якусь із справ. Ви можете тут від чогось відгороджуватися, закриватися, більше вже, знаєте, може ви вже устали, дуже довго боролися, робили, приймали якісь такі дії, робили, приймали якісь рішення, і тут е, вам вже просто ви скажете все, я вже так більше не можу, я відходжу. І, можливо, це навіть правильно, відійти від якихось справ і більше їх не вирішувати, і не повертатися до цих ситуацій. Ну, вже у вас такий місяць починається досить сильний. Вам потрібно е, енергії проявляти, тримати себе в порядку. Так.
Карта для водоліїв на жовтень дві тисячі двадцять третього. Дев'ятка мечей. Ну, дев'ятка – це наші страхи. У вас тут ніби, знаєте, якась така кульмінація йде у ваших справах, ви ніби боїтеся щось закрити, боїтеся щось, щось залишити. Отут не потрібно боятися, потрібно навпаки дуже діяти. Якщо у вас є якісь питання з вашим психічним станом, то тут не бійтеся звернутися до людини, до психолога, яка вам допоможе. У вас тут може бути якесь безсоння або якась ситуація, яка заставить вас переживати дуже сильно. Все-таки в нас затемнення, так, це нормально, що може щось неясне бути, або щось у вас якісь ем, такі справи, щось неочікуване, і ви будете тут переживати на якоїсь, на рахунок якоїсь ситуації. Тут о, карта радить, е, так, все одно не фокусуватися на негативі, потрібно взяти все-таки себе в руки і старатися якось ситуацію вирішити. Ще карта для водолія на жовтень дві тисячі двадцять третього. Четвірка, четвірка жезлів. Ви все вирішите, або це у вас будуть якісь тут ситуації, пов'язані з нерухомістю, з квартирою, або з вашим домом. Ви тут будете вирішувати якісь питання з переїздом, можливо. Ну, тут це карта стабільності, це карта хорошого все-таки завершення е, якихось, так, якихось справ. У вас тут все може налагодитися, або вам допоможе ваша сім'я, ваші друзі. Ви можете, так, вас можуть навіть запросити потім на якесь новосілля, на якесь свято. І ви себе будете все-таки, ви дійдете до стабільності і будете себе гарно почувати. Тут у вас такі, може, у вас тут дійсно якісь будуть переживання на рахунок вашого дому. Так. Карта для водоліїв на жовтень дві тисячі двадцять третього. Король Пентаклів – це чоловік земної стихії, телець, діви або козиріг, який у вас може програтися, який може вам допомогти фінансово. Це може бути ваш навіть начальник, або ваш тато, хтось, хто допоможе вам так, грошима, або навіть якимись ресурсами, якийсь подарунок вам зробить. Людина дуже стабільна. Можливо, це вам потрібно тут так саме бути в стабільності, в гармонії, не потрібно тут, знаєте, от якраз це ваша протилежність повна. Вам потрібно цей ваш вітер відпустити трошки і спуститися на землю і приземлитися. Отакий король Пентаклів, він буде, він вам так говорить про те, що, по-перше, допомога буде, і взагалі фінанси, тут навіть якщо у вас так якісь фінансові справи, то з фінансами все буде добре. Але вам потрібно е, приземлитися, вам потрібно думати про стабільність.
Так, далі. Карта для водоліїв на жовтень дві тисячі двадцять третього. Верховний жрець. Верховний жрець – це старший аркан, карта традиції. Це знову чоловік мудрий, який дає поради, це вчитель. Може, вас тут хтось буде вчити. Чи ви вже, як людина мудра, ви тут будете, може, ви переживаєте, що вас отак, вам потрібно починати, ви, ви вчитель, і це ваші якісь, може, перші якісь такі уроки. Не переживайте, у вас тут достатньо знань. Ви, якщо ви цей верховний жрець, то ви знаєте, дійсно, ви живете, по-перше, по традиціям, тут нічого нового робити от, водолії і традиції, так? Якраз я собі подумала, тому що водолії, вони взагалі хочуть все зробити по-новому, хочуть прорватися, а тут якраз у нас карта говорить про те, що потрібно йти за правилами, за правилами суспільства. Може, у вас тут будуть якісь переживання про те, що вам потрібно йти за правилами, або у вас хтось тут буде строїти, якийсь вчитель, який вас буде ставити вам якісь рамки, і ви не зможете за них виходити. Все має бути дуже чітко, і навіть вирішуватися тут можуть у вас питання з документами, чи з якимись такими, якісь серйозні рішення можете ви все-таки приймати. Або це ваш батько вас буде наставляти, буде вас вчити, і вам, водоліям, це не подобається. Так. І ще одна карта для водоліїв на жовтень дві тисячі двадцять третього. Щось карти так перевертаються всі. Так. Четвірка кубків. І ще одна четвірка, вона говорить про паузу, про те, що потрібно зачекати. Не приймайте рішення одразу, можливо, пропозиції, які вам будуть поступати, не зовсім вам будуть підходити, і вам тут потрібно подумати. Це можуть бути будь-які пропозиції, це, можливо, хтось вам там якісь або от на рахунок квартири, або людей якихось вам хтось пропонує, спеціалістів, і або оцей от верховний жрець, вчитель вам буде щось пропонувати, різні варіанти, але вам потрібно подумати. У вас ніби вже є все, що вам пропонують, і ви не хочете, так, це ніби там четверті чорні штани, які у вас вже є, і навіщо вам іще одні просто, ну, якби у вас вже три пари є, і наша вам четверта пара. Просто потрібно обдумовувати дійсно, чи вам дійсно потрібні якісь ресурси, і дійсно вам потрібні ці пропозиції. Якщо не впевнені, то краще візьміть паузу. Так. Але знову ж таки, у вас тут четвірки, верховний жрець, вам потрібна стабільність. В цьому місяці потрібно тут думати про стабільність. Карта для водолія на жовтень дві тисячі двадцять третього.
Е, так, це у нас пажик жезлів. І пажик жезлів – це е, новини, це може бути якась людина молода у вас проявиться, або якесь нове діло, яке ви почнете, і це може бути так дуже приємне, з подаруночками у вас тут є, або новини, яких ви чекали, може це якась переписка у вас зав'яжеться. Е, також це всі, за ким потрібно е, дивитися. Це можуть бути якісь тваринки, може до вас приїде ваша тваринка, або ви заведете собі домашнього улюбленця, і ви будете цьому дуже сильно раді. Будь-які справи, які ви починаєте, ви маєте вкладати в них максимально енергії, максимально вашого часу і контролювати, і вчитися. Адже по пажам тут іще щось таке зелене, до чого ми не зовсім готові. Так. Так. Старший аркан – відлюдник. Тут ви знову ж таки від чогось будете тут відмовлятися. Бачите? І четвірка кубків говорить нам про те, що потрібно почекати, і відлюдник говорить про те, що, скоріш за все, вам захочеться побути наодинці. Відлюдник – це знову ж таки людина мудра, старша, яка вам може тут давати поради. Це може бути такий людина, яка любить бути сама з собою, або у вас тут буде так дуже багато справ, і вам захочеться відпочити, вам захочеться, приділіть трошки часу собі, не будьте завжди так в оточенні, вам потрібно побути, може, може ви будете робити дуже добре в коридор затемнення, робити якісь, відмовлятися, аскези робити і очищати свій організм. І тут ви можете відмовитися так, від якихось, якихось пропозицій, або від якоїсь їжі, дуже такої смачної, привабливої, але вам захочеться все-таки е, трішки відсторонитися від цього всього. Чи вам прийдеться це зробити? Так, карта для водоліїв на жовтень дві тисячі двадцять третього. Шестірка кубків, повернення у минуле, повернення до нашого дитинства. Вас тут можуть або ваші родичі приїжджати, або ви зустрінете якихось старих своїх друзів. Це повернення, навіть якісь там колишні можуть повертатися на цю карту, і ви тут будете, можливо, ви від них будете відмовлятися, або так, будете відмовлятися від якихось ваших минулих, минулих справ, чи може ви будете повертатися, від чогось відмовлятися і повертатися в ваше минуле, їздити до ваших родичів, в місця, де ви виріс, виросли. Також це можуть бути якісь дуже хороші, приємні поради від людей, вам можуть приходити. І карта ця взагалі вона дуже приємна. Це про зустріч, зустріч минулого і якісь приємні спогади. Може, ви тут з кимось будете так обсуждати якісь, якесь ваше життя минуле і будете, від якого ви вже відмовилися, яке вже назад не повернеться. Так.
Наступна карта для водоліїв. Так. Карта для водоліїв на жовтень дві тисячі двадцять третього. Карта уміреності. І ще раз, і ще одна карта вам говорить про те, що потрібно умірити свої апетити, потрібно від чогось відмовлятися, не спішіть. По-перше, вам потрібно залишити всі ваші справи, нехай течуть, пливіть за течією, всьому свій час. Не потрібно, знаєте, вирішувати все отак аби як. Краще потратити більше часу, більше уваги, більше енергії і зробити все правильно. Також, знову ж таки, слідкуйте за своїм харчуванням. У вас водолій, у вас взагалі ваш знак часто має проблеми з харчуванням, і тут вам потрібно, може, зробити дійсно якісь детокси, або, може, ви тут будете відмовлятися від якихось шкідливих звичок. Так, із минулого, може, у вас знову вони проявилися, ви будете відмовлятися від шкідливих звичок. Кидайте курити, пити, і от якщо якраз на затемнення від чогось такого відмовитися, залишити якусь шкідливу звичку, ви вже ніколи до неї не повернетеся. Якщо ви протримаєтеся оці два тижні, а краще цілий місяць. Так, карта для водоліїв. Двійка жезлів – це вибір. Ви тут можете робити вибір, або вам вже набридло місце, де ви знаходитеся, чи ситуація, в якій ви знаходитеся, і ви хочете чогось більшого, ніби вам не вистачає вже ресурсів, вам не вистачає вже ем, так, якогось екшену, уваги, і ви хочете в якусь, можливо, подорож, ви будете, отут у нас є світ, ви будете або змінювати країну, кудись їхати, або, е, можливо, ви будете... М- так, може, ви тут дійсно ви поїдете назад у своє минуле, до своїх е, родичів, е, або е, тут у вас, знаєте, потрібно розуміти, де з ким ви працюєте. Ви можете брати людей в команду і працювати вже вдвох, наприклад, е, заключати тут якісь, е, якісь, може, контракти, або ви будете очікувати цього всього, так як у вас тут уміреність випадає, почекай трошки, не спіши, і потім ти зробиш свій вибір. Зараз поки що потрібно обдумати і ще не діяти. Але ви вже знаєте, куди ви хочете, ви вже знаєте, чого ви хочете тут добитися. Так.
Карта для водоліїв на жовтень дві тисячі двадцять третього. Паж жезлів. Паж жезлів дає вам новий початок. Отут у нас вже йдуть дії. Так, у вас вже був паж жезлів, він повторюється. Так? Карта, коли повторюється, вона звертає на себе увагу. І е, до цієї енергії вам потрібно придивитися. І навіть от якщо ви дивитеся якісь ваші відео, так, за, на ваше сонце, на асцендент і на ваш місяць, карти, які повторюються у всіх трьох розкладах, це є основні ваші карти, на які вам потрібно звернути увагу, якщо такі є. Значить, паж жезлів – це знову ж таки, це новий початок, вам потрібно вкладати вашу енергію. Займіться спортом, можливо, тут ви якимось, так? Або у вас проявляться ваші діти, і ви будете разом з дітьми, ви будете вибирати, куди ви хочете далі поїхати, або ви будете допомагати вашим дітям вибирати там якісь заняття, чи ви будете вдвох з кимось, ви будете з якоюсь людиною, з якоюсь компанією, ви будете починати якусь справу, де вам, знову ж таки, нагадую, потрібно максимально багато енергії вкладати, максимально багато уваги вкладати. І е, тоді у вас все вийде. Тому що енергія у вас є, треба нею правильно скористатися, адже е, деякі справи, які ви, е, можливо, не знаєте, як правильно їх, е, як правильно це все е, оформити, вам можуть допомагати якісь інші люди. Вам, можливо, від цього потрібно тут відійти, трошки почекати, і е, хтось інший, у кого ви попросите допомоги, вам е, зробить все. Так. І карта Оракул для водоліїв. Так, Оракул. Це така порада водоліям на жовтень дві тисячі двадцять третього. Сльози радості і щастя. Знову, от таки, от цей ваш вибір. Це знову таки двійка. Говорить про те, що тільки ви вибираєте, як вам реагувати на ту чи іншу, як пташки щось розспівалися, як вам реагувати на ту чи іншу подію. Тільки від вас це залежить. Адже ми бачимо так якісь ситуації тільки з нашої точки зору. Можливо, потрібно, як коли ми міняємо своє ставлення до ситуації, змінюється взагалі весь висновок, змінюється е, все, що йде після, всі, всі поступові там вже, та, е, висновки і всі поступові дії. Вам потрібно тут, ну, вибирайте краще все-таки плакати від щастя, аніж від, так, від, від радості, аніж від якогось суму. Так.
І ще одна карта для водоліїв на жовтень дві тисячі двадцять третього. Так, віддайся пристрасті. Віддайся оцій енергії, оцій пристрасті. Потрібно е, проявити так, якесь бажання, потрібно проявити якусь енергію. Е, може, ви тут дійсно підете на якісь танці або підете на якісь концерти, де ви просто е, себе розкриєте. Е, можливо, на концерті так, буде настільки приємно, що ви там просто будете плакати від щастя. Ем, потім віддайся пристрасті, це може бути якісь відносини у вас також. Ви можете почати якісь відносини, або у вас можуть бути якісь такі так, дуже пристрасні відносини, в яких ви захочете себе проявити. Тут головне не боятися. Так, у вас буде багато питань, які вам потрібно буде вирішити, але у вас тут будуть люди, які будуть вас наставляти. Головне, вам потрібно взяти себе в руки і змогти від чогось відмовитися, тому що водолія вам тяжко від чогось відмовлятися. Вам тут потрібно взяти себе і заставити, і тоді вже починати щось, починати щось нове і вкладати енергію, так, можливо, не думайте там про, про якісь інші справи, а думайте про конкретну ціль, до якої ви йдете. Ось такий ось вийшов розклад, дорогі водолії, на жовтень місяць дві тисячі двадцять третього року. Кого цікавлять особисті консультації, welcome, звертайтеся в директ мого інстаграму, ви знайдете в описі до цього відео. Хорошого вам сильного місяця і побачимося в наступних відео. Па-па!